Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, чи дійсно бульбашка штучного інтелекту нарешті почала здуватися і ринок чекає крах, падіння та дно, чому легендарний інвестор Майкл Баррі шортить Palantir та Nvidia і чому не варто довіряти його прогнозам, а також що відбулося із Duolingo, чому воно просіло після звіту на майже 30% і що я збираюся робити із цією позицією. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, чи дійсно ШІ бульбашка здувається і як я зміг втратити гроші на Duolingo? Як ви всі знаєте, за останній тиждень S&P 500 просів на 2 з лишнім відсотки, і в моменті він був з просіданням більш ніж на 3%. Багато хороших компаній, такі як Meta, Nvidia, Microsoft, Oracle, просідали на 10 плюс відсотків. І дуже багато тепер вже є експертів, які говорили, що все це була бульбашка дуже довгий час. І зараз при просіданні 2% тепер кажуть, я ж казав, що це була бульбашка, але з іншого боку в нас є індекс, який показує те, що на ринку дійсно є рівні екстремального страху, які були лише в квітні, березні цього року, коли падіння було дійсно великим. А з іншого боку є інвестори, які, в принципі, радіють цьому падінню. І один з таких інвесторів – це Майкл Баррі. Він показав, що має позицію коротку, тобто шорт позицію по Palantir та по Nvidia. Дуже велика позиція на саме Palantir і значно менша на Nvidia. 60% з його портфелю, навіть 66%, який становить 1,4 мільярди доларів, це є пут-опціони на власне Palantir і 13% на Nvidia. Що це означає? Що якщо падає ціна на Palantir, то відповідно ціна пут-опціону в Майкла Баррі зростає значно більше, ніж власне відсоткове падіння у Palantir. Ну і я, звісно, рекомендую тим інвесторам, хто ще не дивився, переглянути фільм Big Short із чудовими акторами Бредом Піттом, Райаном Гослінгом, Стівеном Карелом і Крістіаном Бейлом. Власне, Крістіан Бейл грав саме Майкла Баррі. Є дуже багато мемів разом з цим актором. А ось цей інвестор, який є Майкл Баррі, і зараз публікує, власне, на своєму твіттер-аккаунті про те, що він вбачає, що зараз відбувається бульбашка. Ці твіти мають дуже сильне охоплення. Також він оновив свою сторінку, вказавши, що зараз він вбачає взагалі бульбашку, яка приблизно такого ж рівня, як і бульбашка тюльпанів, яка була в 17 ще сторіччі в Амстердамі. Ну і також він підкріплює ці свої тези іншими графіками, в тому числі графіком із Bloomberg, де показано, що Nvidia і OpenAI є в центрі цієї всієї бульбашки і інвестують одне в одного і в дуже багато компаній, аби штучно збільшувати свою виручку.
Також, крім того, що Майкл Баррі зашортив ці позиції і опублікував, минулого тижня було цікаві події щодо саме OpenAI, які найбільше, в принципі, мене особисто викликає побоювань. Це те, що найбільший інвестор Бред Геснер в OpenAI, найбільший публічний інвестор, скажімо так, який дуже активно пропагує те, що OpenAI вб'є Google, що було раніше, зараз інша, звісно, теза, але задав питання він Сему Альтману про те, як компанія, яка має всього-навсього 13 мільярдів виручки, може підписувати зобов'язання про 1,4 трильйони доларів на витрати, на що CEO OpenAI Сем Альтман сказав, що якщо ти не хочеш бути нашим інвестором, то можеш продати свої акції, я знайду тобі покупців. Тобто, по суті, не відповів нічого на питання, і зразу після цього він закінчив швидко дуже дзвінок, Сем Альтман, хоча це було інтерв'ю з Сатьо Наделла з Microsoft і, власне, інвестором OpenAI для того, аби показати, що компанія добре себе почуває. І одразу після цього, за день чи два, CFO OpenAI вийшла і сказала, що OpenAI буде шукати гарантії уряду для того, аби наступні свої зобов'язання по витратах вони були забезпечені саме урядовими гарантіями, тому що вони не дуже хочуть виходити як публічна компанія на IPO і залучати там гроші, їх було би зручніше залишитись приватною компанією, але з гарантіями уряду, тому що вони роблять дуже важливу справу, і це теж викликало ще більші побоювання щодо того, що в нас зараз відбувається бульбашка. Ну і, власне, є також такі от меми, де Майкл Баррі шортить, відповідно, Nvidia та Palantir. Щодо Palantir, мені здається, що цей шорт може дійсно зіграти на користь Майкла Баррі. Вже з моменту того, як він оприлюднив свої тези, компанія Palantir впала на 13%, якщо говорити від піку, то ще більше. І тут CEO, якраз Алекс Карп Palantir, вийшов і, по суті, публічно, нецензурно облаяв Майкла Баррі, сказав, що це маніпуляція, що не можна шортити Palantir, тому що Palantir – це чудова компанія, як ви можете її шортити. Але насправді Майкл Баррі ніяким чином не маніпулює, він робить те, що абсолютно цілком логічно і що може йому принести гроші, тому що Palantir за співвідношенням ціни до майбутніх вільних грошових потоків торгувався на рівні 210. Причому, що звичайний рівень для S&P 500 приблизно рівні 25. Тобто тут в 10 майже разів компанія дорожча, ніж інші всі на ринку. І так, вона дійсно зростає досить добре. У виручці вони зросли на 50% рік до року з 2,8 мільярдів до 4,4.
Це дуже багато, враховуючи те, що в них дійсно досить велика вже виручка, і вони планують в подальшому дійсно зростати також досить швидко, але, звісно, вже відсоткові співвідношення будуть трошки менше, 37, 30, 40%, але це теж гарний дуже рівень. Ну і, власне, грошовий потік вони планують збільшити з 2 мільярдів до 5, фактично з 25 до 28 року. Це теж дуже і дуже швидкий рівень, але аж ніяк це не виправдовує ось цей мультиплікатор в зоні 200. Так, якщо б він був хоча б 50, в принципі, я би казав, що ця компанія виправдано дорога, тому що премія обґрунтована тим, наскільки швидко ось буде зростати вільний грошовий потік. Так як вона зараз оцінена, цілком ймовірно, що може сильно досить просідати, і мені здається, що я дуже довго і давно говорю, що Palantir переоцінена і дорога компанія, як і, в принципі, зробив висновок Майкл Баррі зараз. Щодо Nvidia, мені здається, тут трохи інша ситуація. Вона теж просіла фактично на 10%, в моменті навіть на більше. Але мені здається, що тут не так буде просто <laughs> заробити гроші для Майкла Баррі. По-перше, тому що CEO, до прикладу, на відміну від Алекса Карпа, взагалі ніяк не реагує на ці шорти. Він займається своєю діяльністю основною, ось зустрічається з CEO Samsung і Hyundai. В цього неділі, буквально вчора, здається, він зустрічався з CEO TSMC вже в Тайвані і проводить відповідні робочі зустрічі для того, аби збільшувалася виручка і прибутки компанії, що не може не тішити, тому що Nvidia є в моєму портфелі, на відміну від Palantir. І якщо подивитися на співвідношення ціни до вільного грошового потоку в Nvidia, то за останні 3 роки воно зараз нижче, ніж середнє значення відповідно за ці 3 роки. Зараз торгується на рівні 36. Це не дуже дешево, але знову ж таки це виправдано, набагато більш виправдано, ніж у Palantir. Чому? Тому що тут також вільний грошовий потік фактично більш ніж подвоїться за, по суті, 2 роки, з 60 мільярдів зросте до 140 в 2027 році і майже до 100 в 2026 році, і темпи росту цього вільного грошового потоку будуть 58-48% наступні 2 роки, при тому, що зараз ви цей ріст купляєте за мультиплікатором 36, тобто майже вдвічі менше, ніж, власне, сам темп росту. Тому це чудова, по суті, нагода навіть зараз при цій ціні, для того, в кого немає позиції, заходити. І мені здається, ось це основне, що тут в Palantir є реальні гроші, які будуть отримувати вони. І теж буквально тиждень чи два тому Дженсен Ванг на конференції заявив, що вони очікують 500 мільярдів або половину трильйону доларів в наступних 6 кварталах. Тобто за наступних півтори року це дуже хороші темпи, набагато більше, ніж очікували Wall Street. І мені здається, що попри те, що є, звісно, ризик того, що тут трошки більша цифра, ніж би вона могла бути, але те, що вона досяжна, також є велика-велика ймовірність. Крім того, Майклу Баррі я б не сильно довіряв, тому що, до прикладу, в 23-му році він теж з публічним виходив заявою про те, що варто все продавати, і в нього теж було багато Коротких позицій чи опціонів, і з цього часу ринок зріс на 65%, навіть більше. І він потім заявив десь всередині 23-го року про те, що він помилявся, але тим не менше він трейдер, він не довгостроковий інвестор, і в нього зовсім інше можуть бути цілі, пріоритети, і навіть не виключено, що частину ось цих опціонів по Palantir чи по Nvidia він вже міг закрити, тому що, до прикладу, в першому кварталі 2025 року він продав усі свої позиції, які в нього були по китайських компаніях, теж не дуже вдало, наскільки мені здається, і купив Estee Lauder, який теж не найкращим чином перформив, хоча тут потім було багато інших опціонів, але суть в тому, що його ось ці заклики чи прогнози, вони не є такими, які можна застосовувати нам, як інвесторам, в своїй стратегії, тому що за 3 місяці, поки звітує публічно Майкл Баррі про те, що він робить з своїми грошима, кілька разів він може абсолютно на 100% змінювати свої позиції. Крім Майкла Баррі, в цьому фільмі Big Short є ще один інвестор-актор, це Стівен Айзман чи Стів Карел, який його грав. Теж дуже багато є сцен, які в мемах, коли він в клубі з стриптизершою з'ясовував, що в неї 3 чи 4 іпотеки, і говорив про те, що це бульбашка, і шортив теж дуже сильно ринок, то реальний Стів Айзман, інвестор, він має свій власний YouTube канал, де дуже багато є цікавих відео, інтерв'ю, де він, власне, сам ділиться своїми думками, а також запрошує гостей. І ось на New Money каналі є теж хороший розбір саме фільму Big Short про те, що відбувалося тоді з ринком і чому зараз вбачає він теж в деяких моментах те, що на ринку відбувається бульбашка, але він набагато більш зваженіший, ніж Майкл Баррі. Він дає хороші тези для фундаментального довгострокового інвестора. І зараз він говорить про те, що крім штучного інтелекту в економіці США дуже мало інших секторів, які зростають. І він назвав, власне, це K-shaped economy, коли зростає лише один з секторів. Можна це побачити ось на графіку, що зростає S&P, і в той же час дуже сильно зменшується кількість відкритих нових вакансій. Ну і це теж велика проблема, яка була одною з причин падіння ринків, що на жовтень місяць, при тому, що зараз шатдаун і не відходять звіти офіційні, але є інші інформаційні матеріали, які показують, що була найбільша кількість звільнень із 2000-х років, у 2003-му, здається, було лише більше. І крім того, є процес, що досі триває шатдаун, вже станом на зараз, коли я записую це відео, здається, 40 днів він триває, це найдовший в історії, що теж є не дуже добре, тому що призводить до багатьох затримок в різних виплатах і роботі загалом фондового ринку, який не бачить відповідних статистичних даних. Ну і теж одною з поганих новин, який був теж причиною падіння ринків, це те, що індекс впевненості споживачів, який веде Університет Мічигану, він зараз на рекордно низьких рівнях. Приблизно такий ж рівень був у 2020 році, коли був ковід, але зараз він ще гірший. Ну і власне перші 10 днів листопада якраз і показали те, що дуже багато секторів, найгірше це технологічний себе показує, але є нарешті healthcare, просвітлення, який трошки зростає, також фінансовий сектор і енергетика не падає принаймні. Ну і Berkshire Hathaway показує, що за цей тиждень, коли все просідає в технологічному секторі, ось вона знову підростає. Є також інформація про те, що в них найбільший зараз рекордний запас готівки. Це не значить, знову ж таки, що ви маєте так само тримати готівку, як Уоррен Баффет, тому що у вас не 380 мільярдів, і коли він починав інвестувати, або портфель був в мільйонах, а не мільярдах, там зовсім інші були стратегії. Ну і ще одною причиною, чому ринки могли просідати, це було те, що після того, як облікова ставка була зменшена в жовтні на 0,25%, голова ФРС заявив, що в грудні не факт, далеко не факт, що він також буде продовжувати знижувати ставку, хоча багато хто в ринку якраз очікував, що ставки будуть продовжувати знижуватись, і зараз вже лише 66% очікує на відповідне зниження ставки, і вже 33%, які кажуть, що ні, хоча тут було шанси 90, мені здається, з лишнім відсотків ще пару тижнів тому. Відповідно, зараз є дуже велика проблема багатьох інвесторів, що робити, що чекати. Невже до кінця року буде подальше лише падіння і ми втратимо всі свої гейнзи, які були кожного місяця попереднього, починаючи з травня, S&P 500 закривався вище, ніж попередній місяць. І якщо вірити історії, то в 5-6 випадків було 6 таких випадків, коли поспіль 6 місяців з травня по жовтень ринки зростали і були вище, ніж в попередніх місяцях, то в 5-6 випадків якраз відповідно закривалися ринки потім в грудні з плюсовим результатом. Середнє значення це 2,5%. Відповідно, якщо ми 2,5% зростемо, то S&P 500 буде знову на рівні близьким до 7 тисяч пунктів, що буде оновлено відповідно його рекорд. Крім того, якщо говорити про ось цей індекс впевненості, який веде Мічиганський університет, то тут якраз коли він на нижньому найбільш рівні, це теж зазвичай означає, що після місяць 1, 2, 6, 9 і року, після ось таких відповідно низьких рівнях, ми бачимо майже в 100% випадків позитивні результати, що ринки будуть після цього зростати, тому що це, відповідно, можливо, вже найгірше позаду. Але якщо не гадати на історичній циклічності чи на тому, що було раніше після того, як відбувався індекс, досягав дна, то просто якщо ви подивитесь на рівень безробіття, то так, дійсно він, можливо, трішки зростає, але історично це дуже низький рівень, він менше 5%. Відповідно, для економіки глобально нічого поганого не відбувається. Крім того, якщо подивитися на те, як зростає ВВП, То тут просто пряма лінія вправо і вгору, відповідно, особливо немає про що турбуватися. Також, якщо подивитися на те, як показала себе економіка в другому кварталі в США, то вона показала кращі результати, ніж очікувалося, і ріст був на 3,8% при очікуваних менше. І на наступний третій квартал також очікується значно кращий результат, можливо, зростання буде від 2,7% аж до 4%, про що якраз сигналізує ФРС в вигляді банку Атланти прогнозу. Тому якщо ВВП зростає, якщо безробіття не критично високе, якщо знижуються облікові ставки, є велика ймовірність, що власне ринки в подальшому будуть зростати. Крім цього, є прогнози на 26-й, на 27 рік, що всі гіперскелери будуть в подальшому збільшувати свої капітальні інвестиції, тому що це приносить для них кращу маржинальність, прибутковість, виручку і вільний грошовий потік. Я записував буквально тиждень тому відео про те, як чудово відзвітували всі компанії, які є, по суті, топами в списку S&P 500 і приносять найбільше прибутків, власне, реальних прибутків. Вони не працюють як OpenAI в збиток чи за гроші інвесторів. Лише Meta просіла, але там теж є, мені здається, підстави вважати, що з часом вони відіграються в ціні акцій, тому що з точки зору бізнесу там все виглядає добре. Тому, якщо говорити щодо того, що зараз ринок і штучний інтелект перебуває у бульбашці, то мій висновок такий, що Palantir дійсно супердорогий і коротка позиція по ньому або шорт може дійсно принести гроші Майклу Баррі. Але він був дорогим, цей Palantir, протягом останніх 2 років. Тому сказати, що зараз от, власне, той пік, досить і досить складно особисто для мене. Щодо Nvidia, то мені здається, вона не є дорогою, навіть дешева для тих своїх фінансових показників, які вона прогнозує, які вона раніше показувала. І якщо буде падати, то я особисто додаватиму, до прикладу, Nvidia у свій портфель. Крім цього, штучний інтелект збільшує одночасно прибутки компаній від основної діяльності, такі як реклама, до прикладу, в Google чи в Meta, так само і від інфраструктури, клауду, яку продає та ж сама Google, Amazon і Microsoft. Тому агресивні інвестиції в дата-центри і покращення штучного інтелекту будуть тільки на користь для акціонерів цих компаній. Звільнення працівників дійсно можуть бути тимчасовою проблемою для економіки, але зазвичай покращення продуктивності праці за рахунок нових технологій, таких як якісь там виробничі станки чи інтернет, які проходили в історії людства раніше, є позитивом для економіки, і в результаті створюється краща додана вартість і навіть ще більше нових робочих місць. А негативний сентимент споживачів може бути позитивом якраз власне для ринку акцій. Крім того, ріст ВВП є позитивом і продовжуватиметься, мені здається, це зростання, а зменшення облікової ставки При очікуванні того, що її можуть не зменшити, може бути ще одним додатковим позитивом, ніж він би був, якщо там 100% вже все було в ціні. Добре, з бульбашкою розібралися, давайте тепер розбиратися з совою. Duolingo показав хороший результат. По EPS не варто дивитися, тому що там були додаткові надходження від податкової пільги, але по виручці були хороші цифри: 271 мільйон доларів при очікуваних 260. Якщо подивитися на те, що було квартал до кварталу, то це зростання рік до року 41% і 8% квартал до кварталу. При тому, як ви знаєте, акції обвалилися взагалі дуже і дуже сильно. Я особисто втратив більше тисячі доларів на Duolingo, при тому, що моя позиція досить невелика, це 3% портфелю, вона збільшилась після звіту, і зараз поясню чому. Чому? Тому що найосновніші показники, вони показують Duolingo дуже детально, дуже багато метрик. Ви можете перевірити самі, зайти на Investor Relation їх сторінку і побачити, що вони зростали Daily Active Users на 36%, Monthly Active на 20%, платні підписки на 34%, конвертація підписників 10%, це ріст від 8,5%, виручка зросла на 41%, букінги на 33% і EBITDA зросла на 29%. Це чудовий, пречудовий ріст. Якщо б будь-яка інша компанія показувала такі цифри, я би був супер-супер задоволений. І якщо ми подивимося візуально, то ви теж бачите, що тут всі показники тільки вправо і вгору. На річному run rate і вже майже 1 мільярд виручки, майже 350 мільйонів грошового потоку. Тобто більше ніж 30%, 963 мільйони і 350 мільйонів, це від виручки є чистим грошовим вільним потоком. Це шалена маржинальність, крута прибутковість. Будь-яка інша компанія, якщо б таке показувала, я би був дуже і дуже радий. Також, знову ж таки, якщо подивитися по показниках KPI, по місячних Daily Active і Paid Subscribers, тут теж все супер чудово, гарний ріст, навіть ось Monthly Active теж зросли, хоча раніше по цьому були стурбовані інвестори. І якщо ви скажете, так, все чудово, чому ж падає акція компанії? Тому що був outlook про те, що виручка очікувалась 274 мільйони, а Duolingo заявило 275, лише на 1 мільйон більше. Можливо, інвестори хотіли значно більше. І EBITDA мала бути 81 мільйон в четвертому кварталі, а буде 77. Тут на 4 мільйони менше. Але чи 4 мільйони можуть бути підставою, щоб виправдати падіння на 30% в капіталізації компанії, я не думаю. Так само, якщо подивитися на guidance, тут теж можна знаходити, що, можливо, ось ця цифра 23% є Тою, що спричинила падіння, хоча насправді ринок і очікував 24, якщо не помиляюсь, відсотки. Так, по року це зростання більше 33%, ніж буде в останньому кварталі, але знову ж таки це природньо, тут ніяких проблем нема. Так само зростання виручки буде 32%, а по року приблизно 37%. Ну і добив інвесторів в лапках CEO Луїс Ван Ахен, який в своєму листі сказав, що ми будемо пріоритизувати зростання юзерів над монетизацією і будемо також змінювати нашу відповідну guidance, щоб це відобразити. А також сказав, що потрібно мати інвесторам long-term view, тобто не очікувати вже і тут швидких дуже результатів збільшення прибутковості. І, можливо, це хтось прочитав як таким, що все, компанія не буде нічого більше заробляти, що й призвело до падіння на 60 з лишнім відсотків компанії. Я ж вважаю, що Duolingo досі це є buy, навіть ще більше, ніж раніше, просто через те, що показники чудові, як і раніше, а ціна на 30% менше. І якщо ми подивимося на те, що темпи дійсно будуть падати, але ці темпи все одно шалено хороші. Якщо подивитися на виручку, вона буде зростати в 2026 році 23%, в 27-му 20%, в 28-му 18%. Тобто, по суті, ми будемо бачити з 1 мільярда до 28-го року збільшення до 1,8 мільярдів доларів виручки. Це величезна акселерація, дуже мало компаній може такими швидкими темпами похвалитись, навіть при тому, що буде падіння. Ну і тут падіння вільного грошового потоку, темпів росту вільного грошового потоку також буде з 38% до 29% і потім 27%. Але якщо ми подивимося суто в грошах, то це з 380 мільйонів до 629. Так, це не подвоєння, але за 2 роки ніхто і не очікував подвоєння, але тут, по суті, ми дуже близькі до того, щоб воно було. І що дуже і дуже цінно, це те, що саме маржа вільного грошового потоку буде зростати з 38% до 39%, а потім і до 41%. Це теж хороший тренд. Ну і найкраще, що мені зараз подобається, це співвідношення ціни до вільного грошового потоку Duolingo. На прибутки я б не радив дивитися, хоча вони оптично теж низькі і малі, але це знову ж таки за рахунок цієї пільги податкової, то вільний грошовий потік ми бачимо зараз на рівні 21, при тому, що тут були такі піки, що і близько до Palantir було приблизно 60. І за правилом 40, тобто співвідношення ціни компанії до вільного грошового потоку, Duolingo випереджає майже всіх, тому що він на рівні 20 і з зростанням майже до 70. Це супер хороший результат, якщо ви подивитесь там на інші ось ці співвідношення, як CrowdStrike, чи Shopify, чи Snowflake, чи MongoDB, то в них тут співвідношення це на рівні 100.
Тобто тут Duolingo, по суті, в 5 разів дешевше, ніж ось ці компанії. Ну і теж гарний графік, що те, що зазвичай ціна капіталізація компанії, вона росла одночасно із збільшенням вільного грошового потоку на акцію. Він збільшився з 6,9 доларів до 7,6, а от власне обвалилася капіталізація компанії, і зараз тут цей gap найбільший, який тільки був в історії. Тому, якщо робити висновки по Duolingo, то нам, як інвесторам, треба бути завжди готовими до того, що ви можете втрачати гроші. Хоча в інвестуванні можете почути дуже часто таке, що перше правило інвестора – не втрачай гроші, друге правило – дивись перше правило. Але якщо ви інвестуєте в окремі компанії, ви змушені бути готові саме до цього. І перед тим, як купляєте будь-яку компанію, маєте задати собі питання і дати на нього відповідь, що ви будете робити, якщо ця компанія раптом за день втратить 50% капіталізації. Так, інколи важливо визнати, що ви помилилися, закрити позицію навіть збиток і рухатись далі. Але в Duolingo, мені здається, це не той випадок. Чому? Тому що в Duolingo був чудовий звіт за третій квартал, прогнозується ріст прибутків виручки на кілька відсотків менше, ніж очікували якісь аналітики, і відповідно це спричинило падіння. І мені здається, це дуже короткотермінове падіння. Ну і те, що в наступному році будуть нарощувати вони і виручку на 20%, вільний грошовий потік на 30%, а торгується за ціною до вільного грошового потоку 21, мені цілком більш ніж достатньо для того, аби збільшувати свою позицію. Так, я не роблю її там 20 плюс відсотків в портфелі, як це в мене є в Amazon та Google, але з трьох я спокійно зможу її дорости до 5%, якщо падіння продовжуватиметься або компанія не зростатиме, бо ймовірність того, що я отримую подвоєння на вкладений капітал з таким темпом росту виручки і вільного грошового потоку за 2-3 роки, для мене стала ще більша, ніж вона була, коли я купляв по 300. Ну і крім Duolingo і Meta в минулому відео, яке я говорив, що можна купляти, також в цьому кварталі просіли після звітів Uber і DoorDash, DoorDash особливо, і Meli, і Booking. Тому всі ці компанії в тій чи іншій мірі вже можна розглядати для того, аби додавати. І при просіданні Nvidia, мені здається, в кого немає, може звертати увагу. І я особисто теж буду дивитися, якщо воно продовжуватиметься, додаватиму так само в Microsoft і Netflix, якщо будуть просідання, додаватиму. Ну і відповідно Visa Microsoft або Rubrik також буду дивитись на ці компанії. Якщо ви хочете почати інвестувати, але не знаєте, з чого власне почати, то рекомендую завантажити мій вишкіл молодого інвестора, де є все, що би я хотів знати як початковий інвестор. Або якщо ви більш досвідчений, то рекомендую завантажити вишкіл 2.0 і 3.0, де я показую свою стратегію та як я аналізую компанії, а також незалежно від досвіду запрошую вступити до клубу, де найкраще інвестиційне ком'юніті України. А для тих, хто додивився це відео до кінця, бажаю, аби ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!